Як бі це не звучало дивно, але багато людей обожнюють свої газони. Хоче більше із нас розуміє, що газони – це марнотратство, безкорисні декоративні елементи, які споживають воду, потребують використання шкідливих пестицидів і добрив, а також постійного догляду, що відбирає наш вільний час. І все ж ми не можемо від них говорити. Насправді газонів більше, ніж кукурудзяних полів у Сполучених Штатах, хоче, як скаже будь-який власник ідеального газону, виростити густу траву не так просто. Це вимагає значних витрат часу та ресурсів. Найкраще рішення для вашого газону – це знищити його та замінити чимось менш шкідливим для довкілля. Але якщо ви все ж вирішили залишитися газон, незважаючи на всі його недоліки, можливо, вам подобається витрачати сотні годин на косилення, є один спосіб зробити його трохи кращим – вибрати правильний вид трави, тієї, який найменше шкодить вашому регіону та потребуватиме мінімального догляду. Правильна трава може потребувати менше догляду. Якщо ви хочете найменш шкідливий газон, ваша мета – зменшити споживання ресурсів. Найважливіший фактор – витрата води. Щодня ми використовуємо мільярди літрів води для поливу газонів, у той час як багато міст стикаються з дефіцитом води. Тому ваш вибір винен пасти на траву, яка вимагає мінімального поливу та стійка до посухи. Крім того, ми використовуємо величну кількість пестицидів, щоб підтримувати газони зеленими, близько 30 мільйонів кілограмів на рік. Ці хімічні постраждають у ґрунт і підземні води, а багато з них пов'язані з серйозними проблемами здоров'я. Тому ідеальна трава повинна бути стійкою до шкідників і не вимагати постійного хімічного оброблення. На щастя, існує кілька варіантів трав, які потребують мало води та догляду, залежно від клімату вашого регіону. Найкращі, найменш шкідливі види трави для газону. Трава зойсія. Відмінний вибір загалом. Зойсія стійка до посухи та комах, зростання повільно, тому не потребує частого косилення і добре переносити витоптування. Це дуже живуча трава, тому вона підходить як для лінивих, так і для тих, хто дбає про екологію. Вона добре росте в теплих регіонах, зони 6-11 за класифікацією USDA. Червона тонконога. Ідеальний варіант для тих, хто не хоче витрачати багато часу на догляд за газоном. Вона майже не потребує косилення та інших робіт, сама створює щільний килим. Ця трава для прохолодного клімату, зони 1-7, і не потребує додаткового поливу, якщо у вашому регіоні випадає щонайменше 45-50 см опадів на рік.
Буйволова трава. Це місцевий вид для Північної Америки, який вимагає дуже мало води, кількість сортів зажадають лише 2-3 см води на місяць. Ви можете залишити її високою для м'якого покриття або підстригати для класичного вигляду. Вона добре зростання в зонах 3-9. Сорт Юсі Верт, виведений у Каліфорнійському університеті, використовує ще менше води. Єдиний недолік: буйволова трава схильна до бур'янів, тому може вимагати більше догляду. Трава святого Августина. Цей вид добре переносити тінь і спеку, зони 8-10, тому якщо у вас є затінок, вона відчується чудово. Вона також стійка до солоної води, що робить її гарним вибором для прибережних зон. Однак її неможливо виростити з насіння, потрібно використовувати дернину або розеєсадники. Спочатку вона потребує багато води, але після вкорінення стає дуже економною. Хоч і вона стійка до бур'янів, трава святого Августина приваблює багато шкідників, тому якщо ви хочете мінімізувати пестициди, це не найкращий варіант. Трава сороконіжка. Вона не найекономніша у використанні води, але одна з найстійкіших до шкідників, що дозволяє обходитися без пестицидів. Вона легко росте в зонах 7-9 і настільки непримхлива, що її називають травою для лінивих. Якщо ви все ще любите свій газон, незважаючи на всі його недоліки, принаймні оберіть траву, яка завдасть мінімальної шкоди довкіллю та вашому часу. Ці 5 видів гарний вибір, якщо ви не готові говорити від газону.